Доброго дня, перше березня, полудень в Україні. Це новини номер один. Радий вас вітати. До змісту. Ситуація в зоні АТО відносно спокійна, обстрілів з боку бойовиків немає. Втім, українська розвідка помітила передислокацію техніки супротивника. Військові, поліцейські, кордони та металошукачі. У Москві влада запровадила посилений режим безпеки. Там сьогодні траурна хода у пам'ять про Бориса Нємцова. Кияни у Володимирському соборі сьогодні моляться за здоров'я Савченко. Потім на Софійській площі розпочнеться всеукраїнський молебень за мир. На Луганщині затримали групу зловмисників, які займалися рекетом і викраденням автівок. Очолював бандформування нібито боєць Айдару з позивним «Філат». Це повідомляє прес-служба Луганської облдержадміністрації. При затриманні злочинці годину відстрілювалися. Правоохоронці вилучили у них багато зброї та вибухівки.
За інформацією, яка є в адміністрації, ця зброя, там купа ящиків з патронами, з гранатами, вона готувалася для відправки в Київ для дестабілізації ситуації. Вилучення зброї відбулося в районі, який, в якому ніколи не велися військові дії, далеко від передової, і там абсолютно не, не потрібні от ці були ні, ні блокпости, ні, ні збройні формування.
І ось як цю інформацію нам прокоментували у добровольчому батальйоні «Айдар».
На одинадцяту годину ранку інформація наступна з передової. Після заяви Москаля про затримання нібито айдарівців на передовій в місті Щастя, де розміщений справжній єдиний Айдар В Ч нуль шість двадцять чотири, було оголошено збір та шикування для перевірки наявності усього особового складу батальйону. І офіційно повідомляємо, що всі айдарівці зараз на місці і не збираються покидати позиції, якби їх на це не провокувало Міністерство оборони, Генеральний штаб.
На Донбасі минулої ночі і до шостої ранку обстрілів з боку бойовиків не зафіксовано. Про це повідомляють у штабі антитерористичної операції. Втім, напередодні з шостої вечора до дванадцятої години ночі бойовики п'ять разів обстрілювали позиції українських військових, здебільшого зі стрілецької зброї.
На Маріупольському напрямку злочинці обстріляли Широкіне, а о дев'ятнадцятій тридцять та двадцять першій сорок п'ять селище Луганське поблизу Дебальцевого. Близько опівночі бандформування з танку і гранатомету завдали ударів в сторону Авдіївки на Донецькому напрямку. Українські воїни утримують свої позиції, укріплюючи лінію оборони. Моральний дух наших бійців високий, тож будь-яку мить ми готові дати відсіч атакам ворога.
Окрім того, у штабі антитерористичної операції кажуть, українська розвідка фіксує передислокацію техніки супротивника. Втім, за минулу добу не було помічено жодного ворожого безпілотника.
Поблизу Маріуполя вночі та зранку також не стріляли. Про це повідомив офіцер прес-групи сектору М Дмитро Чалий. Зазначив, напередодні ввечері бойовики відкривали вогонь по позиціях українських військових в районі Широкиного. Обстрілювали з крупнокаліберного кулемета із автоматичних гранатометів. Постраждалих немає. Більше інформації про ситуацію біля Маріуполя розповіли у секторі М.
Активних бойових дій немає наразі. Противник більш-менш дотримується двосторонньої домовленості про припинення вогню. Артилерія з їхньої сторони не використовується, тобто ситуація більш-менш врегульована. Зменшилась кількість безпілотних літальних апаратів, так було зафіксовано їх вчора один і позавчора один. Сьогодні не зафіксовано жодного.
Україна та Сполучені Штати обговорили подальші кроки стабілізації ситуації на Донбасі. Телефоном президент України говорив з віце-президентом Сполучених Штатів. Також Петро Порошенко та Джозеф Байден обговорили становище Надії Савченко. Обидва занепокоєні вбивством російського опозиціонера Бориса Нємцова. Суддю Макарівського райсуду, який у стані алкогольного сп'яніння погрожував співробітникові ДАІ, коли той зупинив його авто, буде притягнуто до кримінальної відповідальності. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. Маємо пряму мову.
Доказательная база все есть, свидетели все есть. Значит, Генеральная прокуратура должна возбудить уголовное дело, потребовать снять с этого судьи неприкосновенность и лишить его статуса судьи. Что, я думаю, будет сделано, потому что мои коллеги по Верховной Раде э, в едином порыве не будут защищать этого негодяя в судейской мантии, который в свои тридцать, э, тридцать два, тридцать три года возомнил, что он кум королю и сват министру. Этот человек не будет работать судьей.
Нагадаю, інцидент стався вночі у п'ятницю. Суддю Макарівського райсуду Владислава Оберемка, який їхав на підпитку, зупинив співробітник ДАІ у Києві. Проте водій почав погрожувати зброєю, хизувався зв'язками з прокурором столиці. Також суддя стверджував, що керувати авто у стані сп'яніння йому дозволено.
Да я же тебя застрелил. Что значит застрелил? Вот так я тебе говорю. Что значит А вот так.
Витягуйте, витягуйте пістолет, що
Спрячь пистолет.
Направляю на людину.
Спрячь пистолет. Пистолет, говорю, спрячь.
Хай з машини виходить, наказуйте.
Пистолет спрячь, руки на торпеду, быстро. Юлдашев – это мой хороший друг, прокурор города Киева.
Ну, ну і що?
Юлдашев.
Ну.
Ну, а, а что узнаете завтра? Да?
Нормально ми їздить п'яним, нормально це?
Нормально. Потому что я судья, вы не можете обыскать мой автомобиль. Я могу показать удостоверение. Вот, пожалуйста.
А, я, я понимаю, я же вас поэтому спрашиваю.
Вот я вам и говорю, вот мое удостоверение, вы не можете обыскивать мой автомобиль.
Тим часом прес-секретар столичної прокуратури Олена Яхно в ефірі нашого телеканалу повідомила, прокурор Києва Сергій Юлдашев не знає людини, яку знято на відео.
Можливо, це і є суддя, але ж, розумієте, ми неможливо знати абсолютно всіх суддей, абсолютно всіх прокурорів. Прокурор Юлдашев цього суддю не знає. Я тільки що з ним розмовляла з цього приводу. А навіть якби і він знав цього суддю, це б нічого не змінило, бо ми бачимо на відео факт злочину. Насправді суддю досить важко притягнути до відповідальності. Це має виріш... це має бути подання до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Але я думаю, що ніщо, ну, це, це такі факти ми бачили вопіющі, так мовити, і е, я думаю, що у цього судді однозначно будуть проблеми.
Влада Москви запровадила посилений режим безпеки у центрі міста. Тисячі правоохоронців, військові, поліцейські машини, металеві рамки. При цьому на вулицях вранішньої Москви майже немає людей. Сьогодні о п'ятнадцятій годині за московським часом поблизу Китайгородського проїзду російська опозиція збирає траурну процесію на вшанування пам'яті вбитого вчора Бориса Нємцова. Московська мерія дала дозвіл на участь у ході не більше п'ятдесяти тисяч людей. Траурний похід рухатиметься центром російської столиці через Москворецьку набережну. Ставлення жителів Москви до цієї події неоднозначні.
Чтобы народ поднять, чтобы вспыхнул, вспыхнул в России. Но я против этого.
Мы посредством массовой информации слышали очень много доброго, хорошего об этом человеке. Это мнение, мне кажется, разделяют многие москвичи, и они придут почтить его память сегодня на этом шествии.
Нагадаю, вночі проти суботи двадцять восьмого лютого у центрі Москви поблизу Кремля чотирма пострілами у спину було вбито російського опозиціонера Бориса Нємцова. Офіційне слідство розглядає кілька версій злочину. Зокрема, не відкидає політичної провокації, ісламістського сліду, внутрішньоукраїнських подій та бізнес-конфлікту. Прощання з Борисом Нємцовим відбудеться в Сахарівському центрі у Москві третього березня. Поховають його на Троєкуровському кладовищі. До сьогоднішнього ходу в центрі Москви планують приєднатися і захисники Надії Савченко. Як повідомив її адвокат Марк Фейгін, свою участь в акції на підтримку української льотчиці підтвердили кілька сотень людей. Окрім Москви, мітинги з вимогою звільнити Савченко відбудуться в багатьох країнах світу. Люди під російськими представництвами вимагатимуть не допустити смерті українки у російському СІЗО.
Давление кратно повысится с понедельника на российскую власть с учетом гибели Немцова, с тем, чтобы не доводить все до ситуации, когда будет еще одна жертва в лице Надежды Савченко. Возможно, вот так невольно Борис Ефимович покойный, как говорится, Царство ему небесное, помог э, Надежде Савченко, чтобы ее дело воспринималось еще более драматично, еще более остро. А это очень нужно сейчас.
У Володимирському соборі сьогодні моляться за здоров'я Надії Савченко. Службу править патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. На місці події працює наша кореспондентка Вікторія Шестакова. У неї дізнаюсь подробиці. Вікторія, вітаю тебе. Кажи.
Вітаю, Іване. Так, ми знаходимося біля Володимирського собору. Тут наразі триває молебень за здоров'я Надії Савченко. Люди сюди все підходять і підходять. Сказати, скільки їх, вкрай складно, проте весь собор був заповнений людьми. Також у цьому богослужінні сьогодні взяв, взяли участь депутати з фракції «Батьківщини», зокрема і Юлія Тимошенко. До того ж, буквально десять хвилин тому сюди прибули мати Надії Савченко та сестра. Нам вдалося поспілкуватися з сестрою Вірою Савченко. Вона сказала, що стан Надії вкрай складний і висловила сподівання на її скоріше визволення. У мене така інформація наразі. Іване.
Дякую тобі за інформацію. Це була наша кореспондентка Вікторія Шестакова з Володимирського собору, де триває богослужіння за здоров'я Надії Савченко. Нагадаю, о тринадцятій на Софійській площі столиці має розпочатися молебень за Україну, за мир, за надію, за участі усіх релігійних конфесій держави. Тож стежте за нашим ефіром. Акція на підтримку льотчиці Надії Савченко розпочинається і у Чернівцях. Активісти та небайдужі жителі зібралися на центральній площі міста на автопробіг. Серед них і наш кореспондент Єгор Подкідишев. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Єгоре, е- вітаю тебе. Скільки людей зійшлося?
Доброго дня, колеги. Так, справді, я зараз знаходжуся на центральній площі нашого міста, де за моєю спиною ви бачите більше двадцяти автомобілів візьме участь в автопробізі на підтримку льотчиці Надії Савченко. Власне, таку форму акції обрали тому, щоб залучити якомога більше людей, тому що ці машини їздитимуть всім містом, спілку... представники, активісти спілкуватимуться з людьми, роз'яснюватимуть їм інформацію, яку подають ЗМІ, розказуватимуть про льотчицю, про її незаконне утримання. Крім, власне, автопробігу, також сьогодні в Чернівцях у всіх церквах пройшли молебні за Україну, за мир, за надію. Так само, як це розпочнеться в тринадцятій годині в Києві. Колеги, вам слово.
Дякую тобі, Єгоре, за інформацію. Це був наш кореспондент Єгор Подкідишев з Чернівців. Місто долучилося до акції на підтримку ув'язненої Надії Савченко. Понад дев'ять тисяч вимушених переселенців знайшли притулок на Миколаївщині. Серед них і родина п'ятнадцятирічного хлопця, який хворіє на рідкісну недугу, яку в нього виявили вже на новому місці. Він став десятим у світі з таким діагнозом.
Надія Ропаєва з двома дітьми покинула Луганськ ще влітку, рятуючись від бойових дій. Спочатку жили в курортній зоні, коли похолодало, переїхали до Миколаєва. Ділиться, дуже допомагають волонтери. п'ятнадцятирічний Роберт вже десять років бореться з доброякісною пухлиною мозку. Переніс дві операції – опромінення та гормонотерапію, через яку почалися проблеми з вагою.
Три года назад начали ноги, ну, как бы темнеть. Вот. Мы обратились к врачам, но они сказали, это связано с тем, что, то есть, избыточный вес. Мы лечились там и у дерматологов, и у хирургов, но результата не было, то есть становилось только хуже. Здесь вот в Николаевской областной больнице мы лечились в августе, нам стало намного легче. Дали направление в Киев, в Охматдет.
Вот. В Киеве в Охматдете нам уже сделали биопсию, поставили опухоль сосудов нижних конечностей.
Гемагематіома гомілки і стоп – вкрай рідкісне захворювання. Як кажуть лікарі, це десятий випадок у світі. Тепер мама Роберта шукає гроші на лікування. Дітей виховує сама, роботи немає.
Как нам сказали в Охматдете, то есть один укол э, у нас выходит две с половиной тысячи гривен. А нам их нужно два в неделю. То есть, ну, соответственно, где-то двадцать тысяч гривен в месяц. И вот на полгода это где-то, значит, сто двадцать тысяч получается курс лечения. В Луганске, то есть я могла, ну, как бы с родителями его оставить и работать. Здесь я живу только на пособие по инвалидности, потому что, ну, сами понимаете, то есть тяжело, у него постоянные боли, нужен уход, э, поэтому нет возможности.
Про те, наскільки важке в нього становище, Роберт лише здогадується. Вчиться на дому, має звичайні дитячі мрії.
У тебя есть мечта какая-то, самая-самая большая?
Да.
Какая?
Выздороветь, устроиться на работу.
А кем ты хотел стать?
Мебельщиком. Мебель буду делать. Я хочу, чтобы у нас наступил мир, чтобы все дружно жили.
Живе зараз ця маленька, але дружна сім'я в геріатричному інтернаті Миколаєва. сто двадцять тисяч гривень для родини – захмарні гроші. Але якщо кожен десятий українець поділиться двома копійками, мрії Роберта можуть здійснитися. Оксана Сегень, Павло Ткаченко і вся команда сто дванадцять.
Ну і ті, хто хоче допомогти п'ятнадцятирічному хлопцю, можуть знайти реквізити на нашому сайті сто дванадцять крапка ю а. У перший день весни від морозів та снігопадів потерпає американський штат Техас. Через негоду у місцевому аеропорту Даллас-Форт скасовано понад тисячу рейсів. Майже п'ять тисяч пасажирів були змушені ночувати в приміщенні аеропорту. На дорогах тиснява місцеві ЗМІ повідомляють про численні аварії та кілометрові затори. Втім, синоптики заспокоюють, надвечір потеплішає і снігопади припиняться. Продовженню зими радіють діти, ліплять сніговиків і грають у сніжки. За мить ефір каналу сто дванадцять Україна продовжать мої колеги та політолог Олександр Дем'янчук. Тож лишайтеся на сто дванадцять Україна. Ми відстежуємо найважливіші новини, а наші експерти коментують найактуальніші події. Тримайтеся.